Допомагати з підготовкою та реалізацією інвестиційних проєктів, сприяти в проведенні енергоаудитів житлових будинків, модернізації системи теплопостачання, формуванні кошторисів для пілотних проєктів, впровадженні енергоефективних заходів в будівлях, термомодернізації. За усе це обіцяють взятися спеціалісти нещодавно створеного регіонального центру з інвестицій і розвитку О С Б Б і Ж Б К Полтави та області.
Ми сформували команду професіоналів, почали домовлятися з фахівцями з різних напрямків і, як на сьогодні, як результат, перший семінар, на який ми запросили всіх голів О С Б Б і Ж Б К, які представляють наше місто.
В обласній адміністрації разом з Асоціацією власників житла «Захисти свій дім» проводять перший семінар. На нього запросили колег з інших міст України ділитися спільними проблемами, вчитися, шукати, як подолати причини затримки створення О С Б Б.
Залишається це домінанта так званих ЖЕДів. Так, вони мають, ЖЕДи, право на своє існування як організації, які надають послуги житлово, по утриманню житлового фонду, але з іншого боку, і створили об'єднання співвласника багатоквартирних будинків і пішли куди? В той же ЖЕД пішли. А як вони працюють, тут без коментарів, багато знають.
Окремо працювати треба з головами О С Б Б, наголошують фахівці. Тому у подальшому планують провести низку семінарів із залученням іноземних спеціалістів.
Проблема в основному заключається в малої інформованості жителів про необхідність створення О С Б Б і роз'яснення їм цій ситуації.
За десятиліття, відколи почалася активна робота у напрямку створення О С Б Б, в регіоні їх з'явилося триста вісімдесят чотири.
Згідно програми реформування розвитку житлово-комунального господарства, у нас повинно було на цей час бути створено чотириста чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять об'єднання співвласника багатоквартирних будинків або сімдесят відсотків, як це було передбачено законом України.
Найкращим періодом називають дві тисячі восьмий – дві тисячі десятий роки. За цей час полтавці створили в сумі сотню О С Б Б.